Вітаємо глядачів телеканалу ем те ем. Як завжди, саме в цей час на зручній для вас платформі. Ну і взагалі ви звикли, що сучасне медіа має багато можливостей, як знайти свого глядача. Тож, як завжди, саме для зручний для вас час у ефірі проект «Це важливо». Говоримо про речі, які турбуються саме нашого міста. Ну, як завжди, раді бачити в цій студії Олексія Савицького. Вітаю.
Доброго дня.
Начальник управління по роботі з молоддю та сім'єю Департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради. Хто не знає, хоча пана Олексія знають ну, майже кожна людина в Запоріжжі, тому що саме він опікується багатьма питаннями і безпосередньо приймає участь в саме їх реалізації. Так, трошки для тих, хто Трош, трошки пафосно, але давай про прості речі, простими словами, як завжди ми звикли.
Тут трохи пафосно.
А, радий бачити, бачив в твоєму Фейсбуці, що трошки мав, приділив навіть уваги своїй родині.
Навзаєм. Так, за два роки вперше п'ять днів відпочив.
І насправді родина – це головне, це, як то кажуть, наша база, від якої відштовхується будь-який, будь-яка людина, будь-який українець. Давай з родини і почнемо, тож, тому що насправді була така дата, якої приділяли уваги, День родини. Знаю, що в нашому незламному хабі Запоріжжя ви навіть вирішили зробити невеличке свято.
Да. Невеличке свято, да, запросили дванадцять родин, і матерів героїнь, і військових, і під опікою діток, які знаходяться тут у нас в місті Запоріжжя, багатодітні, і для них зробили свято. Під час свята їх розмальовували, плели косички, для них була шоу-програма, виступала колектив «Артстайл» з патріотичними піснями, виступали також «Хімік-шоу», шоу мильних бульбашок була програма, також вони там вгадували українські пісні, і була невеличка така вікторинка для них патріотична в такому українському дусі, щоб вони трішки ознайомилися із історією таким, таким форматом.
Ну, тому що завжди ми дякуємо Збройним силам України, які дають можливість робити саме такі заходи, і розуміємо, що у будь-якій родині є діти, дитинство, і ми повинні приділяти навіть в таких ось трошки незручному, може, для когось форматі, в якомусь напівзакритому, але діти повинні відчувати родину, турботу, якось мати
Так. Ну, батьки зараз захищають нашу країну, щоб їх діти могли е, жити так.
таким невеликим святом, але один з одним зустрічатися, тому що ми насправді то за часів ковіду, то за часів війни, яка вже триває багато років.
Так. Да.
Зараз ми розуміємо вже зовсім інші обставини, і діти повинні виховуватися, рости саме в таких умовах. Скажи, будь ласка, сучасна українська родина, ось якщо можна сказати, це, це що, як ти її розумієш?
Ой, ну для мене сучасна українська родина – це повна злагода, по-перше, коли розуміють батько, син, донька, мати, щоб усі було злагоді, щоб не було сімейного насильства, бо його стає Щодня більше, якщо порівняти з тим роком, на десь тридцять відсотків зросла кількість звернень саме до, до нас. Ми є координатором протидії насильству в сім'ї в місті Запоріжжя. Якщо взяти перший квартал, то було тисяча шістсот п'ятдесят чотири підтверджених звернення до поліції. Ми їх всі випадки ці реєструємо, проводимо з кривдниками роботу. Зараз ось була друге засідання координаційної ради по протидії насильству в сім'ї.
Це взаємодія міської влади, правоохоронних органів, відповідних громадських об'єднань.
Да, суди, громадські об'єднання, поліція, патрульна поліція, яка виїжджає. Тобто є якісь такі, знаєте, там десь повинні там щось робити правильніше поліцейські, щоб в судах це розглядалось таким чином, щоб потім, потім кривдник проходив програму для кривдників, яка діє в місті Запоріжжя. От ось вона зараз вже починається, там вже тридцять п'ять вироків суду у нас є, і тридцять п'ять людей повинні пройти цю, за рішенням суду, програму для кривдників.
Примусову процедуру, я так розумію, так?
Так, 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 це вже постанова суда, згідно якої вони повинні пройти. І ось зараз якраз триває процес того, що ми обзванюємо. Це групова терапія, тобто це не для однієї людини, краще, коли вони збираються якимось кругом і опрацьовують ці проблеми. І ця програма до цього також працювала і давала непогані результати. Сподіваюся, що і в цьому році все буде також на високому рівні.
Чому теж багато часу ми приділяємо цьому увагу? Тому що я, я хочу знову, щоб ми якомога швидше і більше відходили від радянських стереотипів. І один з стереотипів саме родини – це замовчування, домашнє насильство, яке було не, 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 при, да, не прийнято було виносити саме за межі родини.
Да, що б'є, значить любить, це так. Сор з ізби таке, да.
І якщо навіть ти сусід, ти бачиш, що у когось відбувається, ти завжди, та, то, то справа іншої родини. Треба від цього відштовхуватись.
Ні, по, по, потрібно, дивіться, якщо ви знаєте, що в якійсь родині коїться насильство в сім'ї, потрібно звертатися до поліції. В нас є чат-бот Запоріжжя, місто вільне від насильства, писати туди, тому він працює у всіх соціальних мережах і не замовчувати насильство, бо якщо замовчувати, воно то тільки буде зростати, бо насильство, воно розвивається по спіралі, тобто тільки час буде спливати, родина буде заглиблюватися в точку неповернення цієї родини. Якщо на ранній стадії, то можна попрацювати з психологом, можна попрацювати, якісь терапії пройти, і потім родина, бо ну, війна – це важкий час, і це випробування для багатьох родин. І тому я вважаю, що
І психологічно воно може відбиватися, по-перше, в родині.
так, раніше ще рахували, що психолог то це щось є таке.
З якихось фільмів голлівудських, так?
Так, да, да. А зараз це працює у нас, і ті родини, які звертаються до психологів в Центр соціальних служб, вони отримують кваліфіковану допомогу психологів, і багато родин вирішують свої питання, бо вони їм психологи показують, які є альтернативи для них, як можна вирішити ту чи іншу проблему, бо е, насправді, щоб вирішувати проблему, у цієї батька та дружини повинні були бути, е, бути кого наслідувати. Але якщо хтось рос без батька, без матері, в нього не було портрету цього, то йому важко вже в своєму житті, він приймає вже е, рішення згідно з, якою, з якимось там, десь подивився, і не завжди це є правильно, бо раніше виховання було жорстке, дітей, батьки могли підняти руку на дитину. Зараз все йде до Європи, це дуже гарно, що з дітьми потрібно сідати.
Ну, я б навіть сказав, до цивілізованого світу, де зовсім інакше вирішуються проблеми.
Так, з, з дітьми потрібно розмовляти, дітям по, по, потрібно своїм прикладом показувати, як повинно бути. Бо якщо е, кажеш, як повинно бути, а сам цього не дотримуєшся, то і дитина не буде цього дотримуватись. Тобто почати по- повинен кожен з себе, потім перенести це е, своїм дітям і далі розвивати цю культуру. Тобто, якщо ти бачиш там у маршрутці десь хтось, ну там, було в мене таке, що їхали в транспорті, і там чоловік вже був на підпитку і почав там і на дружину, і на дітей. Ну, за, за, зупинили автобус, викликали поліцію і все.
Ну, і передало до правоохоронних органів, тому що незворотність покарання – це одне з основних принципів суспільства.
Так, тому що так, якщо дити, якщо дитина є свідком того, тієї агресії батька до матері або мати до батька, то вже це є травма для дитини. Це вже є, ну, насильство психологічне. І це травмує дитину. Так, всі вважають, та що там, але воно скажеться не зараз, воно вже буде нас давити через десять-п'ятнадцять років, тому ми займаємося попередженням цього насильства. Ми проводимо багато заходів на цьому заході Дні сім'ї. Ми також розповіли, які програми працюють, куди звернутися, якщо ви бачите. Тобто на кожному святі міському, молодіжному.
Всі повинні розуміти, що вони не одні в своїй проблемі.
Так, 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 що є багато служб, які є, там телефон гарячої лінії, куди можна зателефонувати, поспілкуватися. Можна також по телефону поспілкуватися з психологом, якщо ви не хочете виносити там, і йти, куди у вас немає змоги, ви там зайняті. Тобто багато є сервісів, багато є всяких е, таких е, чинників, за рахунок яких родина може, залишаючись вдома навіть, поспілкуватися і вирішити свої проблеми.
Ну, так, ми повинні розуміти, що насправді будь-які проблеми на роботі, в суспільстві, зараз психологічні травми пов'язані з тим, що відбувається війна.
Так?
Ми дуже часто все це несемо додому, і це може відбуватися на близьких та рідних. І треба не забувати відходити від іншого радянського штампу, що пляшка або друзі, з якими зручно випити, це не психологічна підтримка.
Ні.
Це, це насправді більш...
Це заглиблює проблему. Алкоголь ніколи не вирішував, не, немає е, прикладів.
Але ж це знову радянські стереотипи, це, це пляшка і, і нібито друзі, які тобі допомагають, але це знову проходить через пляшку і вживання алкоголю.
Так, так, так. У нас багато
Це не вирішення проблеми, це навпаки ще більше заглиблення і загострення.
не вирішення. Загострення. Да, так.
Треба від цього забувати. І ось ви правильно помітили, що ось таких ось невеличких якихось моментів потім може мати велику проблему.
Моментів так.
Це я дуже часто, перепрошую, зараз теж скажу про це в ефірі, це я дуже часто говорю про, насправді, ще й про автомобілістів в Запоріжжі і в Україні, що коли ось такі невеличкі порушення, які ми можемо дозволяти собі, вони приводять до більш великих проблем, перевищення швидкості і людей, які можуть там загинути.
Великих, так.
Як я кажу, будь-яка невеличка, як то кажуть, всі звірі рівні, але деякі є рівніші, цей принцип не повинен бути.
Деякі рівніші.
Треба чемно ставитись один до одного на дорозі, не дозволяти будь-яку дозу алкоголю, коли ти сідаєш за кермо. Тому що ось такі мілкі порушення, навіть в місцях, якщо ви десь там нібито припаркувалися, але не за правилами, а вам дуже там терміново треба.
Так.
Це маленьке порушення, яке, яке може призвести потім до більш великого. Треба не зволікати і допомагати один одному і не зловживати, як то кажуть, нашою українською щедрістю в цьому випадку.
Так, і все починається завжди з маленького і росте, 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 росте.
Тому поводьте себе чемно на дорогах, будьте, не будьте москалями, будьте справжніми українцями і допомагайте один одному. Не забувайте про це і буду вам про це нагадувати. Ож перепрошую, <laughs> ось таку собі придумав таку місію невеличку. А, добре, розібралися насправді з цим, що з цим питанням треба бути... А,
Але це не єдине родинне свято, яке ми проводили. Ми також ще проводили нещодавно День батька.
так, так, так.
Під час Дня батька ми нагородили батьків міста Запоріжжя.
Зараз чомусь так, знаєш, ви сказали, образ батька для мене зараз військовий, ну тому що часи такі.
Це були і військові були, і представники Де Ес Ен Ес, які рятували людей, були, і були представники поліції, і представники спорту, і представники культурного фронту. Тобто ми було десять номінацій, по яким ми одинадцять, по яким ми запросили, там були родини е, тих, хто працює на производстві, які кують таким чином нашу перемогу. Тобто усіх. Також ми запросили, був такий матч між дітьми і батьками футбольний, і були веселі старти для діток, які знаходяться під опікою. Тобто усі в цей час отримали подарунки, отримали гарні емоції також, бо такі маленькі свята трохи розряджують обстановку, бо коли родина проводить час разом, це такий тімбілдинг, після якого е, родина стає дружнішою, ріднішою, в них з'являються нові е, якісь хобі, хтось помітив, що о, класно, в тебе виходить, давай цим будемо займатися. І потім е, там діти йдуть до якихось секцій, займаються спортом, тобто вже рухаються в такому напрямку, коли родина стає більш такою згуртованою.
Скажи, скажіть, будь ласка, Ми дуже часто порівнюємо інфопростір український і порівнюємо пропаганду, яка є в Московії. І ми помічаємо, що насправді там не тільки прірва, а є велика різниця. І ось в контексті виховання суспільства, особливо молоді, і навіть дітей, ми бачимо просто ганебні ролики, які є на Московії, які, скажу чесно, воєнізують суспільство і подають зовсім інші принципи і ставлення до війни, до трагедій. І ось на цьому тлі ось таке патріотичне виховання молоді, і навіть було таке поняття військово-патріотичне. Ми розуміємо, що можна цим маніпулювати і неправильно налаштовувати молодь і суспільство, а можна правильно подавати як приклад, як при кожному заході, культурному, мистецькому, спортивному, всі дякують Збройним силам України, і зовсім інше відчуття і сприйняття військових.
Військовий, да. Да, ми так робили ще до початку повномасштабної війни. Ми на кожному святі робили якісь такі е, доречні вкраплення патріотичного виховання молоді і таким чином намагалися прививати, тобто не примусово щось робити, а так, щоб було цікаво молоді, бо молодь йде туди, де цікаво, те, що їм подобається. І таким чином ми намагалися прививати українську культуру, українські традиції якісь, але сучасними там методами, скажімо так. Ми проводили там, наприклад, якийсь молодіжний квест, а під час нього потрібно було щось зробити з української культури, там якісь вірші викласти. Ну, тобто такі цікаві завдання, щоб було і цікаво виконувати, і в ігровій формі, і це було і сучасно, щоб не було ніякого крінжа, як каже молодь.
А, ну, так, тут, в принципі, ви доречно сказали. До речі, з приводу крінжу і взагалі того, що багато зараз вживається на цифрових майданчиках, ми, ми розуміємо, що ми як суспільство поки що виникають такі скандали, проблеми. Насправді не дуже люблю, коли з цього роблять хайп, але є таке в суспільстві.
Так?
Це прослуховування московської музики в тому числі. І я розумію, що багато від чого залежить інфопростір і то, що тобі пропонують цифрові мережі. Але ми як суспільство повинні теж на це реагувати.
Ну, реагувати і піддавлювати.
А молодь бага... а молодь багато вживає саме контенту соціальних мереж. Як ти думаєш, чи є це проблема, саме прослуховування московської музики?
Ну, по... ну, по-перше, по... так, є проблема. По-перше, потрібно з е, простору, до, який нас оточує, там маршрутки, кафе, все-все-все, де там, там, де п'ють каву, там збираються якісь кав'ярні. Е, потрібно, щоб там лунала наша класна українська музика. Сучасна, яка також зараз виходить на во-, на новий рівень, багато чого з'явилося.
Або багато, насправді, світової музики, крутої, класної.
Світової музики також. Так, і це можна зробити просто круті плейлісти, може навіть треба зробити такий конкурс, зробіть плейлісти під різні напрямки, зробіть там сто-двісті цих плейлістів і запропонувати усім кафе, щоб вони відказ-, відмовилися назавжди від тієї музики, яка в них ще грає. Бо дехто там якось виправдовує, хоча немає виправдання цьому. Тобто, якщо ти слухаєш цю музику, ти автоматично фінансуєш державу-агресор. Тобто ти своїм нічого не роблю, е, просто фінансуєш там косвенно артилерійські удари по нашим Збройним силам, ракетні удари по мирним місцях України.
Треба це розуміти.
Тобто це потрібно доносити, це потрібно, як мені здається, ломи, які б власним прикладом показали, якісь реклами, так.
Хоча бували ж так, такі випадки, як ломи, дорослі ломи не розуміли, як це я на, через iTunes прослуховую, як це воно.
Да.
Ось так воно, насправді, роялті артистів.
А, так, ти прослухав раз, а роялті артистів від цього залежить. Тобто, якщо ми усі разом відмовимося від музики, вони не дополучать роялті, з цих роялті не сплатять податки, податки не підуть на війну проти нас. Тобто ми самі фінансуємо не таким чином.
І давай тут додамо, що насправді сучасний алгоритм, коли працює нейромережа і будь-який додаток цифровий, який вам пропонує музику, він працює на основі ваших вподобань.
Ваших вподобань, так.
Так, і якщо навіть вам підкидує якусь музику московську, ви можете сказати, сказати, вам не цікаво, заблочити.
Заблочити, не цікаво.
І попередньо при реєстрації ви обираєте жанри та напрямок, що вам цікаво з музики. Тому якщо ви відмовите кілька разів, вам ну, або зовсім перестануть, або менше буде про, а, пропонуватися.
Перестануть. А якщо поскаржитись, то сто відсотків.
Тому насправді можна на це впливати, і ми розуміємо, що є деякі нюанси розвитку саме цифрових мереж, але ви самі можете це керувати.
<laughs> Так, є сучасні українські майданчики, на яких можна прослуховувати сучасну українську музику, де немає вже московської музики. Тобто вже можна і таким, такими плодами вже поласувати, скажімо так.
Більш того, повертаючись до роялті, ми розуміємо, що роялті для українських артистів теж дають їм розвиток і розвиток музики.
Розвиток і розвиток нашої держави, тобто розвиток культури, бо також хтось каже, що а в мене немає вподобань. Ну, чекайте.
Ну, ну, воно з'явиться пізніше, повинно, ну, ми повинні робити інвестиції, навіть таке культурне майбутнє.
<laughs> З'явиться, да, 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 да. Так, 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 так.
І я, як завжди кажу, культура – це фундамент суспільства. Ми, не знаю, погодишся ти чи ні, ми дуже часто, і ти як належиш до органів місцевого самоврядування, якщо кажуть про економію коштів, чомусь перше, на чому а, намагаються зекономити, це культура. Ну, по типу, головне там економіка, щоб було що поїсти, що побудувати, а, освіта і так далі.
Ну,
А культура – це перше, що може там підпасти. Треба насправді на цьому теж не економити. Багато уваги ми з тобою приділяли при наших зустрічах саме В П О. І ми розуміємо, що ми так. як хаб продовжуємо працювати і чекаємо з нетерпінням, як буде складатися у у військових, це деокупацію саме нашого.
Да, ми чекаємо на деокупацію нашої області. Ми вдячні Збройним силам України за те, що вони роблять. Вони намагаються. Дуже втішно звучить те, що ми не жертвуємо своїми козаками і козачками, а тільки перевірене все, щоб було як нам, намного менше жертв з нашої сторони. Тобто, так, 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 так.
Довіряємо ювіляру, ми маємо на увазі, зрозуміло, яку, яку, яку людину.
<laughs> Да. Так, тому ми чекаємо на деокупацію. Хаб досі відчинений, досі приймає людей, там працюють ще трошки громадські організації, які також там Артак, вони вивозять людей за кордон, вивозять людей по Україні, надають гуманітарну допомогу. Ми також розміщуємо людей, консультуємо, якщо комусь потрібно там, куди відправитись десь трудовлаштування, там працевлаштування, наприклад, куди звернутися, які є центри, бо люди поприїжджали там, наприклад, з Маріуполя, там, Луганська, Донецька.
Скажи, будь ласка, ми розуміємо, що навіть за мирних часів була там, умовно в межах країни міграція людей.
Так.
Як ти думаєш, багато людей вже відчувають себе запоріжцями і мають змогу і захочуть залишитися вже в Запоріжжі?
О, ну, вважаю, що в нас відсотків, ну, це моя особиста думка, відсотків двадцять залишиться в місті Запоріжжі, бо е, дехто вже півтора роки тут живе, вже знайшов себе, знайшов роботу, родина вже, так, у когось, може, вже і одруження було.
Знайшов себе, знайшов роботу, хтось кохання міг вже знайти тут.
Тому я вважаю, що багато людей залишиться і будемо розбудовувати рідне Запоріжжя усі разом.
Ну так, і насправді, як казав мій знайомий, який свого часу там емігрував взагалі до іншої країни, каже, а ви знаєте, а я після перемоги навпаки хочу повернутися, щоб тут розбудувати і повернути а, все те, що є. Тому ми, ми розуміємо, що хтось може виїхав і залишиться у нас, хтось навпаки поїде до тих регіонів.
Сподіваємося, так, що талановита молодь, яка виїжджала, і сподіваємося, що всі повернуться, родини наші, бо кажуть, що десь десять мільйонів українців під, під час війни виїхало з України.
Да.
Тобто ми чекаємо, що ще повернення наших також родин.
Ну і чекаємо на те, що буде і поповнення в українських родинах, тому що ми розуміємо, <laughs> що цей процес теж є незворотнім і насправді українців побільшає.
Так.
Ось в процесі відбудови і взагалі ми розуміємо, що багато шкоди насправді нам завдає агресор. А будь-яка інституція, і міська в тому числі, зараз покладається на допомогу саме іноземних донорів. В цьому питанні допомоги спорту, молоді, все тим, чим ви опікуєтесь.
Так. Ну, так, так.
Є, є, якісь, є якась робота?
Ну, по-перше, да, проводиться постійна робота з, з закордонними організаціями. Деякі допомагали нам ще на хабі, в нас залишились зв'язки, ми там зараз ю ен еф пі ей, фонд ООН з народонаселення, завтра буде відкриття кризової кімнати, це якраз для тих родин, яких Якщо хтось, кривдник, наприклад, не хоче виходити, а кудись жертву потрібно перемістити, відкривається, родина може туди, да, її можна буде туди відправити.
Тобто родина може в цей... Там є всі умови, можна прожити, а який термін можна там знаходитись?
Там все є, так, до трьох місяців. Ну, якщо потрібно, ще продляють. Ну, але взагалі, якщо окремо, так, але взагалі, якщо взяти загальну кількість випадків, то найчастіше, там дев'яносто, мабуть, вісім відсотків цього, напевно, це родини, які поскаржилися, все, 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 день-два, і вже і заяви відкликають, і все.
Ну, тобто розглядають кожен випадок окремо, так? Це правильний шлях?
Ні. Я вважаю, що якщо е, був скоєний злочин і не було покарання, то людина скоїть цей злочин ще раз.
Прецедент. То повинен
Ми просто багато е, був на тренінгах по...
все це маніпулювати. Статистика каже про це, що насправді це відтермінування іншої трагедії.
Так, так. Відтермінування, так. Так, або можливий такий варіант, якщо родина звертається до психолога, у них був ексцес, так, в родині, якийсь булінг був, або психологічне насильство, психічне, там, фінансове, багато видів, там їх п'ять. І якщо було насильство в родині, тобто це, якщо ви відложили, це тільки наросте. Якщо ви звернулись до спеціаліста, опрацювали це питання, знайшли вихід з цього, як цього не повторювати, бо коло насильства потрібно розривати.
Так, тут, в принципі, я з вами згоден. І вже наприкінці програми ми якось так про свята, і про День батька, і про День родини. Знаємо, що насправді попереду там залишається набагато часу, десь біля місяця буде ще й День молоді. Чи можна зараз в такі часи щось подумати, як відмітити молодь, щось,
Ну, ми також ми будемо відмічати нашу активну молодь. Звісно, будуть таке невеличке привітання. Також з міською молодіжною радою зараз будемо намагатися зробити якийсь святковий захід для нашої молоді. Ну, все буде залежати від того, яка буде обстановка. В нас є декілька форматів, які ми опрацьовуємо. Потім вже зберемося, до ладу все це приведемо. Тобто треба почути думку молоді, що вони хочуть в реаліях сучасності, який захід, чи можливо це провести в нашому місті, чи неможливо. І будемо з усіх сил намагатися втілити мрії нашої молоді, щоб вони були, ну, щоб, ну, якщо вони цього хочуть, вони повинні це отримувати.
якось підтримувати один одного? Я думаю, що всі, і діти, і молодь, і всі відірвуться вже після нашої спільної перемоги, про що ми обов'язково не забуваємо. Нам лишається лише довіритись нашим військовим і саме чекати на цей момент. Пане Олексію, хочу вам подякувати. Насправді час з вами летить дуже швидко. Ви є така активна людина з активною позицією, тому хочу побажати, щоб все було в нас добре і ви з гарними новинами знову завітали наступного разу до нашої студії.
Дякую.
Начальник управління по роботі з молоддю та сім'єю Департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради пан Олексій Савицький був нашим гостем в форматі твіту, чи, може, ви в новій вже мережі <laughs> зареєструвались. Кілька, кілька слів вже наприкінці.
Ще ні.
Ну, хочу подякувати Збройним силам. Це і ми на вас розраховуємо як ніколи. Дякуємо вам.
Що ж, тримаємось. Дякую нашим глядачам. Працюємо далі і допомагаємо один одному. Не забуваємо про це.